Найбільш відповідальні міністри, які виконали всі вимоги, це Єжель Михайло Брониславович, тобто Міністерство оборони України та Міністерство інфраструктури України. Вони обоє отримали по 10 балів. Так, Колєсніков Борис Вікторович. Друге місце розділили такі три міністерства, як Міністерство надзвичайних, ви можете це і бачити так на слайдах, Міністерство надзвичайних ситуацій України, Міністерство юстиції і Міністерство закордонних справ. Тобто, відповідно, це Балога Віктор Іванович, Лавринович Олександр Володимирович та Грищенко Костянтин Іванович. Ну і третє місце за нашими результатами посіло Міністерство охорони здоров'я, яке очолює Аніщенко Олександр Володимирович. Далі, з результатом 7,5 балів у нас Міністерство екології та природних ресурсів, 6,5 балів отримало Міністерство внутрішніх справ, 4,5 Міністерство фінансів України. Це місця, які отримали міністерства, які вже на даний момент сформували громадські ради. Також у нас ще є табличка так званих відсталих міністерств, тобто ті, які ще не зовсім або зрозуміли, або справилися з виконанням постанови 996, але, тим не менше, є серед них два лідери, які вже старалися, намагалися і зробили певну роботу. На першому, так званому першому місці або сьомому загальному рейтингу у нас Близнюк Анатолій Михайлович, тобто Міністерство регіонального розвитку та будівництва та житлово-комунального господарства України, який отримав 3,5 бали. Далі йде Бойко Юрій Анатолійович, це Міністерство енергетики та вугільної промисловості, який отримав 2 бали. Ну і п'ятірка, так звана топ-5, які ми хотіли б сьогодні привітати, які отримали у нас бали в кількості 0, це Міністерство соціальної політики України, Тігіпко Сергій Леонідович, Міністерство аграрної політики та продовольства України, Присяжнюк Микола Володимирович, Міністерство економічного розвитку і торгівлі України, Клюєв Андрій Петрович, Міністерство культури України, Кулиняк Михайло Андрійович та Міністерство освіти і науки, молоді та спорту Табачник Дмитро Володимирович. Це якщо так в загальному представити таблицю.